Соус майонез можна приготувати вручну, але за допомогою блендера це буде швидше. Для цього нам потрібно сире яйце, яке ми додаємо в мірний стакан. Потім додаємо дрібку солі, цукру, готової гірчиці і сюди же вливаємо рослинну олію. Бажано рафіновану, без запаху. Потім ставимо ножку блендера на жовток. Бажано, щоб він був накритий. І починаємо взбивання. Взбиваємо до утворення емульсії. Ви побачите, вона буде відрізнятися за кольором. Ось вона вже появляється. Біла така кремова емульсія. Ніжку потихеньку припіднімаємо, а взбивати продовжуємо. У нас утворюється густа маса. Але це ще не все. В масу ми додаємо вичавлений лимонний сік. Якщо немає лимону, можна додати звичайний оцет. Масу добре перемішуємо і викладаємо для подальшого використання. Вона у нас така густа. Якщо ви хочете отримати більш рідку масу, можете додати сюди перевареної охолодженої води і використовувати для приготування холодних страв і закусок, для приготування других страв. Ось перед вами майонез. Дякую вам. Робіть зі мною, робіть, як я, робіть краще мене. Рецептура буде вказана під відео в описі.